Сьогодні в відео: Металіст 1925 визначився з основним кандидатом на тренерське крісло. Львівський Рух презентував нового тренера. Ужгород попрощався зразу з шістьма гравцями. Артем Довбик готується до зміни клубу. Шахтар не хоче відпускати Георгія Судакова. Верес попрощався з капітаном команди. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Аль-Хіляль зробив офіційний запит щодо трансферу Дарвіна Нуньєса. Україна здобуває перемогу над Новою Зеландією у товариському матчі. Після вчорашнього підтвердження рішення залишити Тудора головним тренером Ювентуса триває робота над поновленням його контракту до 2027 року. Луїс Гарсія Пласа є головним кандидатом на посаду головного тренера Реал Вальядолід, і початкові контакти зі спортивним директором Ніко Родрігесом вже почались. Мусо продовжив контракт з Атлетико Мадрид до 2028 року. Лерой Сане стане гравцем Галатасарая. Контракт розрахований до червня 2028 року. Вже майже досягнуто остаточної домовленості, залишилося лише підписати документи. Представники гравця вже перебувають у Стамбулі, щоб завершити всі формальності. Металіст 1925 визначився з основним кандидатом на тренерське крісло. Клуб переключив увагу на іноземців. Флоріан Вірц перейде в Ліверпуль. Між клубами є усна домовленість про перехід. Вартість трансферу 150 мільйонів євро. Ніклас Зюле може перейти в Мілан. Оскільки отримувати ігрову практику у Дортмунді стає все складніше, варіант трансферу виглядає ймовірним. Ельче продовжив контракт з Едером Сарабією. Нова угода головного тренера діє до літа 2027 року. Головний тренер Барселони Хансі Флік хоче підписати Івана Перішича, який цього сезону виступав у ПСВ. Хорват може перейти в клуб у статусі вільного агента, а зарплата не стане перешкодою, адже пріоритет гравця продовжувати виступати на найвищому рівні, щоб потрапити на чемпіонат світу. Атлетико Більбао вже кілька тижнів веде переговори про продовження контракту з Ніко Вільямсом. Головним каменем спотикання для клубу є збільшення його відступних, адже Баварія, Арсенал і Челсі розглядають можливість активувати клаусулу Вінгера. Офіційно Іван Федик – новий головний тренер Руха. Відхід Пабло Торре з Барселони вважається неминучим. У нього однорічний контракт, тому його доведеться продати або розірвати угоду. Мігель Рубіо – новий футболіст Еспаньйола. Центральний захисник перейшов у статусі вільного агента після закінчення контракту з Гранадою. Угода футболіста розрахована на 3 сезони. Кевін Де Брюйне – новий гравець Наполі. Контракт підписаний на 2 роки з можливістю продовження ще на рік. Офіційно Селтік оголосив про підписання п'ятирічного контракту з шотландським захисником Кіраном Тірні. Також повідомляється, що футболіст матиме зарплату в 45 тисяч євро в тиждень. Офіційно Манчестер Сіті підписав Тіджані Рейндерса. Ужгород залишило 6 футболістів. Клуб покинули Іван Повхан, Володимир Шаленик, Іван Марюхнич, Владислав Комуніцький, Валентин Цибик та Назар Попович. Селтік веде перемовини з бельгійським Антверпеном стосовно бельгійського вінгера Мішеля Анжа Баліквіші.
Гравець готовий і був би радий змінити клуб після чотирьох сезонів в Антверпені. Офіційно Фабіо Пізакане очолив Кальярі. Металіст 1925 завершив співпрацю з тренером жіночої команди Володимиром П'ятенком. Мартін Батуріна – новий гравець Комо. Вартість трансферу 25 мільйонів євро. Контракт підписаний до 2030 року. Збірна Бразилії вийшла на чемпіонат світу. Український форвард Роми Артем Довбик влітку змінить клуб. Римляни виставили нападника на трансфер. Українця хоче позбутися новий головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні, у концепцію гри якого не вписується гравець. Відзначається, що вже відбулися перші контакти з претендентами на Довбика. Це були клуби з англійської прем'єр-ліги та німецької бундесліги. Однак перемовини щодо Артема не будуть простими, адже навряд чи хто буде готовий заплатити за форварда 40 мільйонів євро, які на його трансфер з Жирони витратили римляни. Австралія гарантувала собі участь у наступному чемпіонаті світу. Хараламбос Костулас – новий гравець Брайтона. Вартість трансферу 34 мільйони євро. Ейнджел Гомес переходить до Марселя в статусі вільного агента. Еквадор кваліфікується на чемпіонат світу. Джек Гріліш покине Манчестер Сіті цього літа. Евертон зацікавлений і готовий до переговорів з Манчестер Сіті. Шахтар не відпускає Судакова, а Наполі вже домовився з гравцем. Півзахисник досяг усної домовленості з неаполітанцями щодо умов особистого контракту. Італійський клуб готовий оформити трансфер, але наразі не може узгодити суму з Шахтарем. Донецький клуб хоче більше, ніж пропонують у Наполі, і не має наміру знижувати ціну на свого лідера. Офіційно Бернардо Еспіноса оголосив про завершення професійної кар'єри. Барселона шукає новий клуб для Оріоля Ромео. Він не вписується в плани Хансі Фліка. Бетіс хоче залишити Ентоні. Клуб уже запропонував Манчестер Юнайтед продовжити оренду ще на сезон і додав пункт про викуп в 41 мільйон євро. Манчестер Сіті продовжує контактувати з Свере Нюпаном щодо його переходу в Жирону щонайменше на один сезон. Обговорення та переговори продовжуються. Андрій Понідєльнік залишив Кривбас. Верес попрощався з капітаном команди Русланом Степанюком. Гравець залишив команду вільним агентом, і контракт буде припинено достроково за згодою обох сторін. Костянтин Жеваго планує покинути посаду президента Ворскли та відійти від футбольних справ. Посаду головного керівника клубу може зайняти Олексій Шалаєв. Також клуб, незважаючи на фінансові проблеми, підтвердить свою участь у першій лізі. Плоцька Вісла повідомила, що вчора з неї було знято трансферний бан ФІФА, який було накладено в кінці квітня. Досі невідомо, за що його в принципі наклали. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.